Друзі, а в нас на зв'язку пан Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу ЗСУ. Пане Сергію, вітаємо, чи чуєте ви нас, чи бачите добре?
Щиро вітаємо вас.
Мої вітання, студія, чую вас добре.
Останній тиждень 2023 року у нас зараз і традиційно наприкінці року всі підводять підсумки. І в Україні, на жаль, це рік, другий рік Великої війни. І цей рік, чесно кажучи, був роком великих очікувань, бо від партнерів нам обіцяли рік тому Абрамси і Леопарди, а відповідно у багатьох було очікування, що зараз Збройні сили України зберуться там і буквально за кілька місяців дійдуть до моря, а вже про те, що деякі посадовці обіцяли в Ялті на набережній пити каву влітку, то вже і згадувати не хочеться. От як ви вважаєте, те, що у нас зараз практично нерухома була лінія фронту рік, це погано чи добре? Як ви взагалі це оцінюєте?
Ну, ви знаєте, як на мене, попри такі очікування, я все ж таки залишаюсь матеріалістом, тобто емоції емоціями, але реалії казали трошки про інше, і реалії казали про те, що противник, починаючи з листопада 2022 року, наростив своє угрупування, яке воює проти нас. Ну так, просто прості цифри. Якщо противник атакував нас 24 лютого 2022 року, маючи 160 тисяч військ, то зараз ми ведемо боротьбу з угрупуванням, яке складається приблизно 450 тисяч військ. Можете собі уявити, який тиск на нас здійснювався, і те, що лінія фронту, за вашими словами, залишилася нерухомою, це є вже видатним досягненням цього року, надзвичайно складного року. Так, безумовно, була надія, було сподівання на те, що ми виконаємо задачу стратегічну прориву на півдні, ми здобудемо перемогу, зруйнуємо Південний фронт, але, ну, як я іноді казав, протягом тривалого часу наступу наших військ на півдні Україна робить неймовірне, порушуючи всі мислимі і немислимі теорії оперативного мистецтва, які вимагають трикратної переваги в живій силі, безумовного панування в повітрі, масового задіяння механізованих та бронетанкових підрозділів і нанесення постійних вогневих ударів по об'єктах противника. Ми, на жаль, стикнулися з абсолютно новою реалією, якої ніхто не передбачав, ніхто не міг знати. Тобто реалія, коли противник створив просто колосальні інженерні укріплення, такого, якого не було давно, ну, скоріш за все, навіть і в часи Другої світової війни не всюди таке було. Противник серйозно наростив, маючи певний потенціал системи радіоелектронної боротьби, що серйозно зменшило можливості застосування дронів. Противник сам наростив угрупування дронів, які він масово застосовував, застосовує і, на жаль, буде застосовувати у подальшій боротьбі. Мінні поля так само склали таку досить серйозну проблему для наших військ. Не досить, а дуже серйозну проблему, вибачте.
Ну і знов-таки без переваги в повітрі, про що ми говорили неодноразово, сподіватися на якісь масштабні наступальні операції було дуже складно. Попри те, уроки вивчені, ми не маємо права здаватися і, маючи досвід важкого 23-го року, усвідомлюючи, що попереду нас чекає не менш важкий 24-й рік, ми разом з тим усвідомлюємо ті задачі, які ми можемо виконати, і готуємося до подальших бойових дій, ну, повторюю ще раз, надзвичайно складному прийдешньому році.
Осінт-розслідувачі, підбиваючи підсумки року, зазначають, що втрати Росії більші в 2023 році, ніж у 2022. І це зважаючи на те, що фронт майже не рухається. Про що це говорить і скільки Путін може тримати такий темп мобілізації та могілізації росіян?
Ну, знаєте, те, що втрати противника збільшуються, вони і збільшені, вони в цьому є абсолютно об'єктивна передумова. А саме противник продовжує діяти алгоритмами і методами середини минулого століття, ну, маючи на увазі, що у нього нібито безкінечні ресурси і озброєння, і людського потенціалу, що не є правдою, в принципі, і ми бачимо, що противник, так само стикнувшись із стійкою маневреною обороною Сил оборони України, не маючи таких сил та засобів розвідки і намагаючись вести бойові дії в алгоритмах середини минулого століття, він несе дуже серйозні втрати. Тобто, ну і тут не слід забувати, що ми вчилися з ними в одних військових училищах, в одних військових академіях, і тому ми дуже добре розуміємо алгоритм дії противника. Що противник не може сказати про нас, тому що ми все ж таки вивчили досить багато із тактики і основ оперативного мистецтва вже західних стратегій, використовуємо західну техніку, але використовуємо її творчо. Тому противник, ну, не може собі, знаєте, виходячи, він став заручником фактично своїх амбіцій, він не може допустити, щоб не відбувалося якихось гучних перемог, але він не має фізичної можливості здійснювати якісь масштабні наступальні операції, тому що люба підготовка до таких операцій моментально викривається, і ми наносимо удари у відповіді. Тому противник змушений діяти в тому алгоритмі, ну, абсолютно свідомо розуміючи, що жертв буде багато і втрати у нього будуть надзвичайно високі. Але ставши заручником цієї ситуації, по-іншому вони не можуть вести бойові дії. Що стосується того, наскільки довго це буде продовжуватися, отут сказати надзвичайно важко, тому що слід розуміти, що противник не настільки слабкий, як ми хотіли б, але й не настільки сильний, як він себе вважає, тому він має певні ресурси, особливо людські ресурси, які він може платити. Тобто не йдеться про мобілізацію таку, як він зробив, тому що ця мобілізація минулої осені показала серйозні проблеми і з мобілізаційним розгортанням, і найбільше з людськими ресурсами, які перше, що зробили, чкурнули з країни. При мобілізації в 300 тисяч противник втратив приблизно до мільйона робочих рук, а це серйозний удар по економіці Російської Федерації. Таким чином, ми говоримо про те, наскільки Росії вистачить грошей, наскільки ефективними будуть санкції, наскільки потужними буде тиск і наш на фронті, і наших союзників західних на економічному фронті, на політичному, на Російську Федерацію, для того, щоб мінімізувати можливості ведення бойових дій у наступному році або дуже серйозно їх обмежити. І тут дуже важко давати прогнози, тому що, на жаль, я не є фахівцем з економіки, я не можу сказати, наскільки стійкою є економіка Російської Федерації. Чому я на цьому роблю натяк? Тому що війська можуть виграти битву, а війну виграє економіка. І російська економіка ще може давати певні ресурси для проведення війни, тим більше, що влада в Росії повністю контролюється кремлівською верхівкою на сьогоднішній день, і вони можуть робити з цим суб'єктом міжнародного права, що сьогодні називається Російською Федерацією, все, що завгодно, використовуючи на свій розсуд ресурси цієї країни. Тому боротьба триває і, на жаль, треба розуміти, що сподіватися на швидке завершення цієї війни, переможне завершення з боку України ми не можемо.
Хочу нагадати, що є такий Дмитро Стебліч, ось QR-код на його банку безпосередньо за програму «Врятуй кінцівку». Йому потрібно провести складну операцію, фінальну вже, в нього бойова мінно-вибухова травма, йому потрібні ендопротез, девайси, витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Потрібно зібрати 155 тисяч гривень. Відповідно, так само посилання на банку є в описі цього відео. Будь ласка, за програму «Врятуй кінцівку» ми гроші не збираємо, збираємо безпосередньо Фонд здоров'я українського народу. Тому давайте ще трохи нам залишилось, там понад 120 тисяч є. Давайте до Нового року закриємо збір на 155 тисяч. Погодьтеся, це не складно, але це надзвичайно важливо. Я не знаю, наскільки коректно порівнювати те, що відбувається в країні-агресорі і в країні-жертві, але все ж таки про мобілізацію Росії в Україні. Росія, очевидно, там за останнім часом зробила ставку на те, щоб мобілізувати за гроші, тобто контрактників, ну, яким виплачують справді великі гроші, та мобілізацію зеків. А Україна і оцей запит Генштабу на півмільйона людей на мобілізацію, принаймні такі цифри озвучують не Генштаб, а політики від влади. Як ви оцінюєте цю інформацію?
Ну, давайте будемо говорити так. Росія вже обпеклася, намагаючись проводити масовану мобілізацію. Давайте будемо говорити, 320 тисяч – це все ж таки масована мобілізація, і вона зрозуміла, що і система мобілізаційного розгортання не спроможна ефективно виконати це завдання, тому вони пішли по більш дороговартісному методу, купуючи собі живу силу або примушуючи за певні політичні, верніше, за певні пільги арестантів і зеків воювати на стороні Російської Федерації. До речі, давайте не забувати, що вони так само розгорнули кампанію з рекрутингу іноземних громадян, і тому ми вже маємо інформацію про кубинців, непальців, громадян країн Центральної Азії, які воюють за тих чи інших причин на боці Російської Федерації, що дозволяє їм, як ми вже говорили з вами, підтримувати певний рівень бойового потенціалу. Що стосується України, то, ви знаєте, можна, звісно, говорити про ефективність, там, якісний склад особового складу, але, вибачте, війна – це досить така практична і банальна матеріальна субстанція, і вона вимагає в тому числі і кількісних показників. Ну, самі розумієте, якщо противник нарощує свій бойовий потенціал, там, і про це ми говорили, із 160 до 450 військ, які воюють безпосередньо на україно-російському фронті, то, відповідно, і нам не можна там сподіватися, що ми тими контингентами, які були зібрані минулого року, зможемо утримати ситуацію повністю, тому що є поняття втрат, а втрати вони є і санітарні, і безповоротні, і є необхідність відновлення цих втрат, є необхідність відповідати противнику на нарощування його бойового потенціалу, нарощуванням нашого бойового потенціалу, розгортанням додаткових сил та засобів. Ми зараз концентровані на сході та на півдні, але не слід забувати, що ми змушені підтримувати високий рівень бойової готовності на білоруському напрямку, в районі Чернігівської, Сумської області, які не є такими досить активними з медійної точки зору, але натомість на цих ділянках фронту так само ведеться незрима, але така відчайдушна боротьба з диверсійно-розвідувальними групами, проводяться обстріли території. Ми говоримо про південний напрямок, який нам треба посилювати і розвивати наступ на цій ділянці фронту, зокрема розгортання корпусу морської піхоти. Тому основу любої армії складають люди. І люди нам будуть потрібні, тому мобілізація або рекрутинг, як деякі підрозділи зараз його роблять, є критично важливими для нас. І тому, знаєте, суспільство може по-всякому сприймати необхідність мобілізації, але вона є конче потрібною і вона має відбуватися, і ми маємо це прийняти.
Пане Сергію, не можемо не запитати про 5 літаків за 3 дні, а можемо припустити, що у ЗСУ з'явились нові можливості і пишуть про «Петріот». Як ви вважаєте, які висновки зробила російська авіація і чи означає це, що ЗСУ відсунула зону польотів російської авіації від лінії фронту?
Ну, ви знаєте, так заявляти, що однозначно, втративши 5 літаків, Російська Федерація запанікує і там відсуне зону польотів, це буде трошки несправедливо, хоча слід зауважити, що на окремих ділянках фронту були заяви про фактичне припинення ведення збройної боротьби у повітрі і пусків керованих авіабомб, зокрема на Херсонському напрямку. Але разом з тим треба розуміти, що російська авіація змушена тепер діяти більш обережно, а більш обережно означає в цьому контексті менш точно, і це дозволяє нам говорити про розширення можливостей нашої системи протиповітряної оборони. Не можу вам достеменно сказати, чи це були «Петріоти», чи щось інше, але те, що таке відбулося, що те є факт, говорить про те, що ми розширюємо зону нашого впливу. Чому це важливо для нас? Це створює так звану протиповітряну парасольку, яка призначена не тільки для збиття повітряних об'єктів противника, а для надійного прикриття дій нашої авіації. І ми говоримо про те, що Україна повинна, вона змушена нарощувати саме військово-повітряний компонент своєї оборонної міці, і тому такі факти свідчать про можливості України і спроможність України щодо розширення зони впливу сил та засобів протиповітряної оборони, і що створює передумови, безумовно, для подальшого проведення як повітряних, так і наземних операцій.
Якщо рік тому ми з нетерпінням всі чекали нових танків та іншої зброї, тепер ось у нас великі очікування, ну чесно скажемо, суспільство чекає F-16, хочуть побачити в небі, і ну, зрозуміло, що є там певні сподівання. Але якщо взагалі подивитися на наступний рік, ми розуміємо, що він буде таким самим складним, як і цей, це як мінімум, і готуватися завжди варто до гіршого. Але скажіть, чи маємо ми якусь надію на наступний рік, ну, щоб можна було якось трохи, ну, хоч на щось яким позитивно подивитися?
Ну, вибачте, те, що ми з вами сидимо зараз, маючи світло, маючи інтернет, давайте порівняємо ситуацію, яка була минулого року, це вже надія. Те, що ми з вами говоримо українською мовою, це вже надія, і я маю надію, що і в подальшому ми будемо користуватися нашою рідною мовою, і це вже є успіхом. Треба розуміти, що фактор часу є надзвичайно важливим фактором у будь-якій війні, як і фактор грошей, до речі. Тому від того, як ефективно ми будемо працювати з нашими союзниками, від того, як ефективно ми будемо розвивати наш військово-промисловий комплекс і буде залежати той рівень оптимізму і надії, які ми маємо плекати на наступний рік. І щодо F-16, ви знаєте, от, ну, щодо надії, я скажу та словами вже Юрія Ігната, який казав, ну, звісно, нам можуть передати літаки сьогодні прямо, але ці літаки на сьогоднішній день нам не принесуть багато користі, тому що треба розгорнути відповідну систему експлуатації, технічного обслуговування, ремонту, аеродромну базу, навчити фахівців, а на це потрібний час. Як швидко ми і як ефективно ми використаємо той час, так швидко ми будемо вже говорити про інші задачі. Але на сьогоднішній день наша найголовніша надія і задача не допустити прориву противника, нанести йому настільки потужні удари, які просто виключили можливість проведення його наступальних операцій, і накопичувати свої сили та засоби для нашої подальшої дуже нелегкої боротьби і проведення наступальних операцій. Ну а щодо якихось там надій, ну знов-таки, ми з вами маємо дуже-дуже мало інформації, яка б дозволила нам говорити про якісь потенційні активні дії на тій чи іншій ділянці фронту. Тому давайте зупинимося на цьому для того, щоб бути більш реалістичними. І кожен з нас має готуватися для подальшої боротьби, тому що нас чекають ще складні роки попереду.
Дякую величезно, і я впевнений, що в більшості людей в Україні вже пройшли оце бажання гратися в карти, умовно кажучи, вгадуючи наступний крок і фантазуючи, що буде, коли Україна чи Збройні Сили України, точніше, прорвуться і підуть, значить, відкритими <clears throat> танковими колонами. Там справді все, що ми можемо робити, це допомагати ЗСУ, вірити в Генштаб, і я думаю, що перемога буде за Україною.
Зараз на екранах побачите QR-код. Ви можете пройти за посиланням та всього в пару кліків оформити спонсорство за 100 гривень на місяць, або, як я вже говорила раніше, це всього $3 на місяць, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також важливі ваші вподобайки, дзвіночки та підписки, щоб просувати україномовний контент на YouTube.